Виконуємо номер чотириста тридцять два із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть многочлен з одночленів. Завдання перше. п'ять м квадрат мінус два м і три. Друге сім а б мінус два а квадрат і b квадрат. Третє чотири пе і два ку у кубі. Четверте мінус c квадрат мінус три ем це, m куб і сім. Приступаємо до виконання. В першому завданні п'ять м квадрат відняти два м додати три. Ми склали многочлен із наших одночленів. В другому сім а б відняти два а квадрат додати b квадрат. У третьому чотири пе додати два ку у кубі. І у четвертому мінус c квадрат відняти три ем це, додати m куб і додати сім. Номер чотириста тридцять два із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.